Учасники колегії обласного управління освіти і науки відвідали найкращі школи Володарсько-Волинського району та Черняхівщини. Саме ці райони були обрані не випадково, адже вони посідають чільне місце у рейтингу освітянських здобутків Житомирщини.
Черняхівський район уже впродовж кількох останніх років займає перше місце по освітянському рейтингу. Ну а Володарсько-Волинський район теж останні роки достатньо міцно тримається в п'ятірці, один із кращих районів. І цікавою деталлю є ще й те, що впродовж року очільники освіти районів Черняхівського Григорій Федорович Сташенко і Володарсько-Волинського районів Лілія Володимирівна Ковальчук стали заслуженими працівниками освіти України.
І у Черняхівському, і у Володарсько-Волинському районах приділяється велика увага відновленню роботи дошкільних навчальних закладів, удосконаленню системи освітніх округів, модернізації закладів освіти нового типу, оздоровленню дітей та розвитку їх творчих здібностей. На Черняхівщині особливо дбають і про зміцнення матеріально-технічної бази шкіл.
Всі навчальні заклади комп'ютеризовані, під'єднані до мережі інтернет. Я просто не кажу за браком часу, але якщо взяти Черняхівську гімназію, це наш опорний заклад Черняхівського освітнього округу, вони мають 5 комп'ютерних кабінетів. Якщо брати Головинську гімназію, Високівську гімназію, Селянчинський спортивний ліцей, вони мають по 3 комп'ютерних кабінети. І причому комп'ютерну техніку ми щорічно оновлюємо.
Одним із питань порядку денного на колегії було створення єдиної інформаційної системи, яка має об'єднати всі заклади освіти області в єдину мережу. Це має полегшити адміністративні та управлінські дії освітян.
Це база, в якій буде інформація щодо кожного учасника освітнього процесу. Тобто всі педагогічні працівники, всі учні, як тільки потрапили в дитячий садок, вони будуть мати свою електронну картку. Ми завдяки цієї бази зможемо відстежити. Дитинка прийшла к вам до школи, ви вже бачите, в якому садку вона навчалася, які вона оціночки отримувала, в якій школі.
До 1 вересня має бути встановлено програмне забезпечення та внесено до електронної форми всю інформацію стосовно дітей та педпрацівників.